Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч би як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Ніби вчора, погодьтеся, написаний вірш, у якому вчувається біль, смуток, горе і водночас величезна любов, любов до землі своєї, віра у її щасливе майбуття. Насправді ж дані поетичні рядки написані більш як півстоліття тому, у мирний час нашим славетним митцем Василем Симоненком, який крізь десятиліття бачив наше сьогодення драматичне і водночас світле і радісне. Витязь молодої української поезії, таким він запам'ятався сучасникам, таким він і був, таким і залишається. Його поетичні твори, як і він, юні, натхненні, просякнуті усіма поетичними барвами. В них відчувається ніжність, тендітність і водночас незбагнена сила, сила митця, сила духу. І досі він неперевершений у своїй ліричності, його любов до України особлива, ні з чим не зрівняна. Ні, не була, а залишається і сьогодні. Переконайтеся, зрештою, у цьому самі, прослухавши декілька поезій Василя Симоненка. Твори поета читає бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.
Я в світ прийшов не лише пити й їсти, скалити зуби до дурних дівчат та любуватись зоряним намистом під мариновані мелодії кантат. З сім'ї селянської до грубості простої в життя дорога стелиться мені. Я хочу пити сонячні настої, пізнать до краю радощі земні. І на стежках, порослих будяками, що обминали зморені діди, я залишу мужицькими ногами, хай не глибокі та чіткі сліди. У душі моїй місця немає туманам, у душі моїй сонце червоне буя, і регоче й гримить голубим океаном нерозтрачена радість моя. У душі моїй шторми і грізні прибої, і тривога, мов хмара грозова встає. Я вродливий з тобою, розумний з тобою, у тобі моя ніжність і серце моє. Облягли нас тумани, у їхньому клочі піднімаються сумніви, мов комиші. Ти не бійся дивитись в мої розтривожені очі, очі – вікна моєї душі. Слів на описи не трачу, словом не передаси їх земної, безсловесної, дивовижної краси. Люди дивляться, п'яніють, в них кохаються віки, нареченим їх дарують, заплітають у вінки. Ними кожен свою радість, власне щастя назива. Квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. Скільки ми їм довіряли мрій, недоспаних ночей, але є ще кращі квіти, невидимі для очей. Не цвітуть вони на клумбах і на тихих озерцях, а цвітуть вони у грудях, у людських цвітуть серцях.
В щирім серці, в чесних грудях вірю, знаю, квіти є. Щастя їх коріння поїть, радість барв їм додає. В них красується, ясніє мрій дитинна чистота, золотими пелюстками в них кохання розцвіта. Щоб вони не помарніли в душах чистих і ясних, завжди ніжністю й любов'ю поливайте, люди, їх. Ти спішила од мене, ти квапилась дуже, ворушилися тіні в асфальті байдуже. Я стояв і дививсь, і не бачив нічого, тільки чув, як співали закохані ноги. Тільки чув, як спішиш, як тікаєш од мене в надвечір'я дзвінке, гамірливо шалене. Тишина проковтнула мелодію ніг. Я не рушив із місця, услід не побіг. Ти спішила од мене, ти квапилась дуже, а мені так хотілося бути байдужим. Я тобі галантно не вклонюся, компліменту зроду не зліплю, тільки в очі ніжні задивлюся, в них свою тривогу утоплю. І коли химерною габою спеленає землю довга ніч, довго серце тужить за тобою, довго сон мені не йде до віч. Довго білі таємничі крила обвивають маревом видінь. І стоїш ти, крихітна і мила, і прозора, мов ранкова тінь. І палають, ніби стиглі вишні, владно підкоряючи собі, губи неціловані і грішні, очі божевільно голубі.
Я і в думці обняти тебе не посмію, а не те, щоб рукою торкнутися смів. Я люблю тебе просто, отак, без надії, без тужливих зітхань і без клятвених слів. Навіть в снах я боюсь доторкнутись до тебе, захмеліть, одуріти від твого тепла. Я кохаю тебе, мені більше не треба. Адже й так ти мені стільки щастя дала. Поету, кажуть, треба знати мову, та ще уміти вправно римувать. Натхнення і талант, і все готово, слова самі піснями забринять. То правда все, але не в тому сила. Мені здається, що не тим вірші у дні тяжкі серця наші палили, любови й зненависть будили у душі. Бо не запалить серце точна рима, яку хтось вимучив за місяць чи за ніч. Ні, інша сила, буйна незборима, вогнем і пристрастю напоює ту річ. Ні, інша сила так цілющо діє, словам велику надає вагу, бо з нею світ цвіте і молодіє, і світло б'є крізь морок і пургу. Без неї рими точні й милозвучні, не варті навіть драного гроша. Слова звучать примусить сильно й гучно лише одна поетова душа.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з Тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, лиш не можна сину матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.